Така була річка, найпрекрасніша з усіх плинучих річок, та сама, яку переходили вбрід веселі дівчата з граблями й сорочками над головами, із захоплюючими піснями і сміхом, яка була любима, незаймана річка. Вона стала невпізнанна. Вона була збезчещена, сквалтована і спотворена ворогами. Вода текла в ній каламутна й кривава, здохлою рибою й іншими останками страждань. Снаряди бовтались у воду і рвалися на дні. Із глибоких тихих ям і затонів виверталися жовто-білими черевами розірвані величезні соми, сазани, щуки та інший загублений риб'ячий рід. Хиталися на кручах столітні тінисті дерева і падали в річку корінням вгору. Яка була річка! І грязь, і каламуть, і кров у річці, і смерть. Це була вже не річка, а стік нечистот. Літали зграї переляканих, знавіснілих птиць над боєм. У повітряних хвилях, як у тайфуні, їх кидало з боку в бік, вперед-назад, вперед-назад. Вони падали від грізних ударів на землю, шукаючи захисту від чужих і страшних людей.
Лисиці дрижали в смердючих лисичих норах. Вовки в кущах, наївшись людського м'яса, припадали до землі й волочились, гидячи її відчайдушному, проклятому вовчому переляку. Від жаху у них віднялись шлунки і закарлючились хвости під животами. Вони лежали на землі, як дохлі, і повзали, не сміючи навіть вити, і клацали зубами. Вовчиці плакали. Такий страшний був світ у бою. Одна лише людина могла витерпіти бій. Тут боролось безсмертя зі смертю.